Прокляття на тих, хто не слухається Господа. Та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті і проклятий ти в полі, бо проклятий кіш твій та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї. Проклятий ти у вході своїм і проклятий ти в виході своїм. Пошле Господь на тебе прокляття і змішання, і нещастя на всякий почин твоєї руки, що ти зробиш, аж поки ти не будеш вигублений, аж поки ти скоро не загинеш через зло твоїх чинів, що опустив ти мене. Приліпить Господь до тебе моровицю, аж поки вона не вигубить тебе з над землі, куди ти входиш посісти її. Ударить Господь тебе сухотами і пропасницею, і запаленням, і гарячкою, і мечем, і посухою, і іржею, і вони будуть гнати тебе, аж поки ти не загинеш. І стане небо твоє, що над твоєю головою міддю, а земля, що під тобою залізом. Дасть Господь замість дощу краєві твоєму куряву, а порох із неба буде сходити на тебе, аж поки не будеш ти вигублений. Віддасть тебе Господь на проказу твоїм ворогам. Однією дорогою ти вийдеш навперейми його, а сімома дорогами втікатимеш перед ним і будеш розпорошений по всіх царствах землі. І буде твій труп на їжу для всякого птацтва небесного та для худоби земної, і не буде ніякого, хто б її пополошив. Ударить тебе Господь єгипетським гнояком, гудзами, лишаєм, струпами такими, що не зможеш їх вилікувати. Ударить тебе Господь божевіллям і сліпотою, і туподумством, і будеш ти мацати в південь, як мацає сліпий у темряві, і не матимеш поводження в дорогах своїх, і будеш ти по всі дні твої утискуваний та грабований, та не буде кому боронити. Одружишся з жінкою, та хто інший лежатиме з нею. Хату збудуєш, та в ній не сидітимеш. Засадиш виноградника, та не будеш користатися ним. Заколений буде віл твій на очах твоїх, та їсти не будеш із нього. Твій осел буде заграбований перед тобою і не вернеться до тебе. Отара твоя віддана буде ворогам твоїм, і не буде кому боронити тебе. Сини твої та дочки твої будуть віддані іншому народові, а очі твої будуть бачити і гинути за ними цілий день, а рука твоя не матиме сили. Плід твоєї землі на весь труд твій поїсть народ, якого ти не знав, а ти будеш тільки утискуваний та гноблений по всі дні, і ти збожеволієш від того, що бачитимуть очі твої. Ударить тебе Господь злим гнояком на колінах і на стегнах, від якого не зможеш вилікуватися, від стопи ніг твоїх аж до черепа твого. Відведе Господь тебе на царя твого, якого поставиш над собою до народу, якого не знав ти та батьки твої, і ти будеш служити там іншим богам, дерево та каменеві, і станеш ти страхіттям, порохом та посміховищем серед усіх народів, куди відведе тебе Господь. Амінь.